От з приводу кабів, бачила, також з'явилася інформація останнім часом в медіа досить активно про те, що Російська Федерація, вона збільшила їхню дальність до 200 метрів вже зараз, хоча раніше така дальність їх становила 80 кілометрів, нагадаємо для наших глядачів. І тепер під загрозою, звичайно, є більша частина наших областей України, а саме, які вони раніше вважалися відносно безпечними, це Дніпропетровська, Полтавська, Одеська, Миколаївська, Харківська, Запорізька області. Про це пише видання The Telegraph. І як ви вважаєте, які цілі переслідує Рефія, саме модернізуючи дальність кабів? Можливо, вони хочуть таким чином саме виснажити українську систему ППО, і чим ми можемо від них ефективно захищатися?
Ну, тут, крім того, що це удар по ЛБЗ, крім того, що це дешевий засіб ураження, росіяни ще, крім всього цього, вони діють стратегічно. Вони принципово хочуть досягнути нашої енергетичної блокади. І за допомогою дронів і ракет вони б'ють по дальнім точкам. Ну, наприклад, вчорашній удар по бурштину досить суттєвий. Удари по підстанціям, які забезпечували відбор потужності від наших АЕС. І тепер ми ані не можемо нормальним чином імпортувати електроенергію і не можемо отримувати цю електроенергію від наших атомних електростанцій. І тому у нас час всіх відключень електроенергії, він значно збільшився. А те, що стосується прикордонних смуг і ЛБЗ, і міст навколо, то там знищується таким же чином, там точкові удари і масові удари наносяться, і там взагалі зараз реалізується технологія випаленої землі. Так, щоб там нічого не можна було взагалі робити, і щоб там не можна було нормальним чином жити, без електричества, без води, без каналізації і так далі, і так далі, і так далі. Це стратегія росіян. І для них КАБ став саме одною з самих дешевих цілей, не цілей, а боєзапасів, і вони його активно використовують. Хоча конструктивно ці от самі ФАБи, вони закінчили свій інтелектуальний розвиток там в 62-му чи то 64-му році. А перші розробки цих кабів, які зараз використовуються, вони 46-го року. Якщо не помиляюсь, трьохтонний каб від 46-го року розробки. Так от, там всі методи боротьби з кабами, їх можна так згрупувати в такі групи. Перше, це знищення виробництв, там, де збирають ці УМПК, Тому що кабів насправді дуже багато. Ну, можна знищувати ще й склади там, і ми цим займалися там в цьому Торопчині, там дуже багато було саме фабів і кабів. І це перший варіант – знищувати там виробництво і складування. Другий варіант – це серйозно працювати над всією системою доставки. Система доставки, в першу чергу, літаки. Якомога далі відганяти літаки, якомога далі відганяти базування літаків, змушувати росіян перебиратися на аеродроми, які знаходяться досить далеко. І поки у нас були такі спроможності, ми їх відігнали, а зараз вони знову повертаються. Ну, це удар по Балтимору в Воронезькій області, вірніше, в самому Воронежі, по цьому аеродрому атакамсами показує те, що росіянам знаходитись в ближній зоні там, ну, досить небезпечно. І третій варіант, який теж ми намагаємось використовувати, це, ну, так би мовити, заморочити голову або знищити сам носій, тому що сам КАБ по собі не летить. Він летить під керівництвом, верніше, за допомогою аеродинамічних поверхень, або це УМПК, або там інша система, або там за допомогою двигуна, але все одно там є система орієнтації і відповідна система керування. Так от, намагається вивести за допомогою РЕБу систему орієнтації, один з варіантів. Не дуже ефективний, тому що це починається далеко, і ну, якщо в тебе спрацьовує РЕБ, то він сама по собі бомба, вона великої маси, вона продовжує летіти туди, куди вона летіла. Тому що треба, скажімо, зробити оцю псевдокорекцію ще значно раніше, коли вона там знаходиться там в 20-10 кілометрах. Це таке. І друге, це самими дронами-перехоплювачами знищувати оці УМПК, які направляють ці бомби, або ті двигуни, за допомогою яких вони літають. Ну, я хочу сказати, що зараз ще кількість таких бомб, які далеко літають, ще вона незначна, але треба розуміти, що росіяни будуть цей напрямок розвивати і вони будуть досягати результатів в цьому питанні. Їх буде кожного разу ставати все більше і більше.
Пане Костянтине, дякую вам за відповідь. Я хотіла б ще і запитати вас з приводу такої теми, як мобільні вогневі групи. Адже бачила, що останнім часом почали з'являтися деякі заяви з приводу того, що мобільні вогневі групи начебто фактично не збивають дронів, а їхня ефективність падає. І ось, до прикладу, із останніх таких заяв в етері 24 каналу розповів військовий експерт і засновник фонду «Закриємо небо України» Ігор Романенко, Він зауважив, що противник модернізував свої засоби, натомість Україні ще потрібно над цим працювати. І також із останніх заяв керівник навчальної інструкторської групи 151-го навчального центру ЗСУ Роман Донік висловив свою думку з приводу того, що мобільним вогневим групам бракує як навчального матеріалу, так і практики на полігонах. Тож хотіла б запитати вашої експертної думки, що ви можете сказати з приводу цих заяв і чи справді це так зараз?
Ну, я б хотів сказати, що пан Романенко — це не просто там експерт і засновник благодійного фонду, це ще генерал-лейтенант, заступник голови Генерального штабу в минулому. І він починав свою кар'єру саме з ППО. Тобто він всі ці проблеми ППО, і як працює ППО, на що вона здатна, спроможності, він знає там на молекулярному рівні значно краще, ніж ми з вами, я вас запевняю. Тепер те, що стосується мобільних вогневих груп. Тоді, коли вони з'явилися, це була відповідь на те, що з'явилися шахеди, що вони неочікувано стали літати по нашим містам і там щось падати і зриватися. І нам це не сподобалось, і ми почали організовувати ці мобільні вогневі групи. Це був пікап, на якому був встановлений зазвичай якийсь стріляючий пристрій, чи то з Калашникових, чи то ще щось. Ну, зараз це Браунінг, кулемет, і там додавали трасуючі пулі і так далі, ставили прожектора, лазерне цілеуказання було, були системи, які ну, обладнані тепловізорами, нічниками, ну, тобто був якийсь процес, і шахеди літали на досить зручних висотах, там 300, 400, 500 метрів, 100, 150, і мобільних вогневих груп, там в групі було 5 людей, вони там активно працювали, ну, в основному 5 людей. Зараз мобільна вогнева група залишилась в складі двох чоловіків, яким дали пікап, яким дали браунінг, і це все, що у них є. Якщо їм щось ще додає там якась місцева громада, то це там, ну, добре. А в основному це просто пікап, і на пікапі цей кулемет. Шахеди стали літати або дуже низько, або так високо, що їх неможливо дістати за допомогою мобільних вогневих груп. Крім того, точки, в яких були розташовані мобільні вогневі групи, вони, ну, достатньо відомі всім. Вони спочатку були невідомі, а на четвертому році війни вже всі точки, де вони можуть стояти, вони відомі. Тому що шахеди їх просто облітають, і ефективність мобільних вогневих груп, вона постійно падала, а з березня цього року ми взагалі бачимо, що мобільні вогневі групи, ну, фактично неефективні. Те, що стосується їх переоснащення і намагання Міністерства оборони якось вирішити проблему по шахедам за допомогою або тероборони, або якихось ДФТГ, які там формуються чи не формуються. Зараз вийшла ще одна нова постанова Кабміну, яку Шмигаль там анонсував. Я ще, чесно кажучи, не розібрався, але дуже цікаво, що там зробили, тому що моя думка, може, я помиляюсь, чесно кажучи, абсолютно чесно там не, ну, чесно кажу, що поки що є таке відчуття, що ППО намагається якомога скинути з себе проблему шахедів, тому що шахеди – це сама незручна мішень, сама незручна ціль для ППО. Тому що все інше, воно більш-менш зрозуміло. Коли летить балістика, якщо в тебе є ракети, якщо в тебе там є Петріот, то він збиває. Або там, ну, в крайніх випадках може не збити. Але в основному, якщо є Петріот, то він збиває балістичну ракету. Якщо є крилаті ракети, то їх збивають або за допомогою різного виду ракет систем ППО, або літаків, і там теж все зрозуміло. А оцей шахед, який не зрозуміло, де летить, кому його передати на збиття, сама кількість цих шахедів, це ж по кожному треба ж сказати, бий цей, бий цей, бий, ти б'єш це, а ти б'єш це. Да? І ППО, ну, мені така думка, що вони максимально намагаються з цієї теми зіскочити. То вони кажуть, що нехай працює армійська авіація сухопутних сил, а то й не вистачає гвинтокрилів. Вони кажуть, що от якщо б у нас були гвинтокрили, ми б тоді збивали. Ну да, так би мовити, да.